Ти народилась в родині, в якій скільки, вісім дітей?
Ну, взагалі, нас 9.
Ти дев'ята, да?
Перша.
Ти найстарша з дев'яти?
Так.
Мати рідна.
Ну, 6 нас народила мама і ще троє по батькові.
Зведених, так?
Ну, рідних.
Рідних. Ну, дружньо було чи по-різному?
По-різному було.
А хтось з них є ще актор? Чи ти одна?
Ні, тільки я.
Боже, перше яйце було золотим. А що Кремінна з собою являла взагалі? От Кремінна твого дитинства, як місто.
Запам'яталося природою, лісами, річкою. Все наше дитинство там пройшло. Тому, напевно, в мене така потреба виїжджати кудись на природу, тому що це місце моєї сили, натхнення, наповнення, особливо після складних проєктів.
А дім твій є, будинок він стоїть чи його нема?
Мій будинок стоїть, місто зараз під окупацією. Я все живу надією, що я повернуся. Мені зараз це як ніколи необхідно.